Знаходжуся в розсаднику «Посади сам туї». Хто дивився мене нещодавно, той, ну як нещодавно, вже десь місяць назад, я замовляла тут рослини. Це наша область, Чернівецька, і мені випала нагода сьогодні попасти сюди. Я у відпустці. Хочу вам показати, я навряд чи щось сьогодні куплю, тому що це я подружку привезла купляти. Я навряд чи щось <laughs> зможу купити, тому що в мене вже немає місця. Але хочу вам показати, можливо, буде цікаво. Дивіться, є ось такі модрини щеплені, є кулястої форми і є модрини більш високі, ось такі плакучої форми. Назви я, на жаль, не бачу, але це дуже гарно, нереальної краси. Взагалі-то цей розсадник дуже і дуже потужний. Все молоде, рослин дуже багато. Дивіться, який вибір барбарисів. Шикарно. Трави якісь, не знаю, чи це на продаж, бо я вже ходжу. Є седуми, є деякі седуми, деякі очітки. Дуже багато, але, на жаль, мені здається, що вони не відправляють. Дивіться, яка краса. Що вони не відправляють рослини ці топіарної форми не відправляють, лише самовивіз. Але взагалі-то це копані, що треба копати. Я просто показую ціни дуже лояльні, від 80, є навіть трава є по 45 гривень, вівсяниця дуже гарна. Я кажу, реально просто в шоці. Все ж таки я собі докупила рослиночку, покажу вам згодом. Дивіться, що тут є у них. Ціни всі від 45 гривень. Тільки що дізналася, що топіарні форми не відправляють, на жаль, посилкою, бо тому що дуже дорого. Сама перевозка дуже дорога і пакування немає змоги. Але я вам покажу Івони, така гарнюща. Тут є з комом землі. Я навіть не встигаю, настільки великий цей розсадник.
Гляньте, настільки здоровий, що я навіть не можу вам описати його <laughs> розміри. Це Івоне. Дуже гарна рослина, мені не знайома. Ніби мені здається, да, у мене є. Є лавсона Івоне, але у мене дуже манюська. Якщо ви пам'ятаєте, я брала за 45 гривень. А це Елводі. Ось це копані 350, 430, що треба копати. Іду, покажу вам далі. Отак завезла мене подружка. Поїхали, поїхали, купимо їй на нову площадочку. Ці всі ялинки, сосни. Дивіться. Ватері. Я вже більшість маю і місця вже немає. Сосна чорна австрійська. Це звичайних високих. Іду ще. Тут можна ходити безкінечно. Та теплички, тут молоді люди займаються. Іду вам покажу. Це майбутнє теж є на продаж. Як ж тебе, господи, хотіла швидко сказати. Вівсяниця сиза. Так, і тут я йду. Смарагди. Коніка, ялина канадська коніка 150, глаука глобоза 400 гривень. Пам'ятаєте, як я купила? В мене вже така гарнюнька. Нідіформіс. Ой, дуже полюбляю нідіформіс. У мене дуже гарний. 150. Тис середній. Тиси є всякі. Я бачила ще якийсь там вид тиса. Альберта. Альберта Глоби. У мене така мацюпуська. А тут величенька, сосна гірська. Ну, взагалі-то, ви бачите, ви можете зайти до них на сайт. Сайт так і називається «Посади сам тує». «Посади сам», мені здається. І якщо я все ж таки викладу це відео, бо не знаю, чи хочу, ну, чи є потреба. Ось. Blue chip горизонтальний. Ялинки. Якщо все ж таки я викладу це відео, то обов'язково прикріплю номера телефонів. Я просто не знаю, чи таке відео не те, що я не хочу відправити, я просто викласти, я просто не знаю, чи таке відео популярне. Але так як є змога подивитися в наявності, рослинки всі дуже живі, дуже гарні. Ви бачите, що ростуть без всякого укриття, дуже, ну, ніби природньо, адаптовані до нашого клімату. Я би тут жила. <laughs> Серйозно, це рай для садівника. Дивіться, як там багато всяких. Ніби розсадник, не можу сказати, що дуже гіпервеликий, але за пару годин його і не обійдеш. Є маленькі на дорощування рослинки, це теж дуже важливо. Дивіться, всякі. Це все на смарагд Голден 55 гривень на дорощування. Ну, ось так провела я вам екскурсію, потім покажу, що я все ж таки докупила трошки пізніше. А так, кому цікаво, сайт «Посади сам», вайбер, номера телефонів прикріплю. Ще саме час тепер садити. Я ось приїхала вже з розсадника, вже я вдома, не могла я втриматися. Звісно, як втриматися, ви ж бачили, що там, який вибір там був. І я ще добрала таку рослинку, не мала, не зустрічала і в інших не бачила. Це є туйовик. <laughs> Джульєт. Дивіться, яка цікава в нього отака, як би це показати, бачите? Який він цікавенький. Він, до речі, є у них у продажі. Небагато, але було. Ну і ось мене дуже зацікавило. Я люблю щось таке незвичне, тому що вже дійсно просто туєю мене не здивуєш, а це таке цікавенька вона. Сказали мені власники, що рослина любить тінь. Що ніби ну, не те, що любить тінь, але на сонцю трохи підгорає, тому вона буде рости у мене ось там. Ось там я вже так примітила містечко. І, звісно, нова моя любов. Ну, страшне люблю оці всякі ялини, ялиці, оце все щеплене. Для мене, дивіться, які у неї загорнуті гарно. Це ялиця корейська, айс, якось там підпишу, якщо не забуду. Дуже цікава форма. Вона, до речі, є в двох видах, щеплена. Є, ну, ціни подивитися ви вже на сайті. Не пам'ятаю, бо у мене подруга брала багато, і це я вже так дописала до неї. Тому, ну, десь до 200 гривень він в такому гарному горщику. Опачки. Ось така коренева. Так. А це ялини, оці корейські, від 350 гривень. Мені здається, 350 і уверх. Ось, ну така вона закручена все. Ось прищепу хочу показати. Щеплена.
Ось. Ну і так, маю я собі, да, Джонік? Маю собі нову забаву, маю думати, куди я хочу посадити, уявлення немає. Джонік, відійди, будь ласка. Дивіться, в мене вже розквітли мої ботанічні тюльпани. Ще декілька днів назад я вам показувала лише пупінки. А тепер маю так, мої собаки всі тут не можуть мене поділити. І ось так я маю тепер думку, де я хочу це посадити. Тепер я маю подумати. Ну, так мені здається, що там десь біля нарцисів буде самий раз. Знаєте, ходиш, возишся з тим горшком, возишся, а потім не знаєш, думаю, десь ось тут я б його, чи ось там, чи ось тут. Походу, тут у мене аліуми, іриси і тюльпани. Ну і десь тут я би, тут достатньо тіні, я би десь тут і посадила тут. Ну-ка, відійдемо. А може і не тут. Ні, може і не там, там уже і забагато. І ось така ця проблема, вічно купиш щось, дуже хочеш. Взагалі не планувала, чесно скажу, не планувала, але ж ви бачите, як воно попала я туди, і вже все, зупинитися неможливо. Тінь, тінь. Тут у мене хосері. Можливо, десь і тут я б її пригніздила. Зараз подумаю, що це, щось тут у мене росте. Не знаю, може і тут десь би. А, до речі, дивіться, я вам показувала ось такий гігант. Це у мене гіацинт. Ця цибулинка у мене вже третій рік. Бачу, що вже дві є цибульки. Це мені подарували були цю цибулину. Я з гіацинтами, ну, не те, щоб дружу, не дружу, але я казала, що з гіацинтами дуже складно в тому плані, що вони переводяться, а цей і тримається такий великий. Тут взагалі так у мене все вже. Не знаю, буду ходити з цим туйовиком. Тюльпанчики мої. Ця доріжечка. Ще маю забрати вазу, вже позвонили, що готова ваза. Тут буде водоймочка така невелика, така як ось ця, але на цьому місці хочу зробити.
Ой, що я скажу? Все так гарно, навіть не знаю, що я хочу сьогодні робити. Ще маю до Пасхи якийсь час для того, щоб я, ну, ніби і так все зроблено. Тепер дуже гарно видно, як квітує арабіс, який він прям бджоли тут. Така собі ціла річечка. Навіть не струмочок, а ціла річечка. Розкривається все помалу. У мене мускарики починають квітувати. Того року перший раз посадила, до речі. Така ніжна. І тут у мене буде щось ніби як тюльпанчики, але то не тюльпанчики, такий різновид аліумів. Це найкращий час. Ця погода – це найкраще, що може нам запропонувати природа. Подивимося, як розквітає мій темний морозник. Ой, подивіться, який красень. Одна гілочка, але ж ми розуміємо, який він буде. І у мене, а може тут би десь я туйовик той посадила. Тут у мене тінь завжди. А морозник у мене є ще там, з того боку. Зараз покажу. Дивіться, це цей, що я придбала на ринку, але ось такий. Я придбала його на ринку, кущик був доволі величенький, і ось такий він у мене весь в квітуванню. Та я розумію, що він мені подобається. Мені все подобається. Цікаво, чи будуть квітувати аліуми. Ха-ха. Дивіться. Мені було цікаво, чи будуть квітувати. Я того року їх лише посадила. Це перше у мене. Да, є там всередині.
Так все гарно по-весняному. Іду шукати місце для своїх рослинок. Ніби лише дві, <laughs> але вже місця дійсно немає. Своє надбання. Звісно, ви знаєте, якщо ти красунечка, то тобі передній план. І тому ось цю ялину корейську Ice Bracket, яку я так дуже нахвалювала, я її посаджу на передній план. Звідси викопала, тут була гейхерка, пересадила гейхерку в тінь. Гейхерка любить в тінь. І оцей туйовик також буде в тіні. Мені порадили, що посадити його в тінь. І ось так воно буде тут. В посадкову яму для ялинки я покладу, маю ще залишки сірки і маю ще кислого торфу. Ось тут я її посаджу, як завжди, коренева. Опачки, опачки. Ось. Зараз розправлю і свою красунечку. Ось так вона у мене буде на передньому плані, бо тому що вона красулечка, хіба красу таку можна приховувати. І потім посаджу туйовик. Викопала ямку для туйовика. Ще раз покажу його чудову, таку цікаву. Ну, не знаю, мені кинувся в очі однозначно цей хвойник. Такий він цікавий, як я навіть не знаю, з чим його можна порівняти. В яму до нього нічого не додаю. О, коренева. В яму не додаю нічого, тому що тут я бачу присутнє добриво, як ви бачите. Дуже гарна коренева. Цей розсадник, ну, не обов'язково на цій рослині, я вже показувала вам раніше, у них дуже гарно підгодовані рослини, такі, знаєте, завжди дуже гарна коренева. Ось, так, відійду. Ніколи не мала з ними проблем. Більшість, ну, не більшість, але дуже багато рослин від них. Ось тут він буде рости. Зараз закопаю і покажу загальну картинку. Ну, ось я закінчила посадочку своїх придбань. Іди сюди, іди не нявкай. Кішка потребує уваги. І все ж таки хочу сказати, що хвойні не перестають мене дивувати. Я вже стільки часу ну, підсіла на них, <laughs> можна сказати, якщо це так можна. І кожен раз я знаходжу все щось нове, щось цікаве. І для мене І для мене завжди, ну, раніше для мене хвойні це була ялинка і сосна. Тобто все, новорічна ялинка і сосна. І на тому все. Про те, що стільки є різновидів цих сосен, стільки є різновидів цих всяких ялинок, інверси, плакучі форми, щеплені. Це для мене відкриття, і я ніяк не можу зупинитися. Ну ось посадила я свою красунечку, цю корейську ялину Ice Bracket на передній план, тому що тут позаду пендула. Мені подобається інверса пендула. І туйовик з такою дуже цікавою хвоєю, то він у мене листочки хвої, навіть не знаю. То він у мене буде більш на задньому плані, бо він, по-перше, не щеплений, це просто кущова така рослина, я так розумію, до 1,5 метра пише в цьому. А по-друге, мене, ну, дали пораду, що він хоче тіні, тому він складе компанію гейхера. І ось тут буде в тіні. Ну що ж, отак я сьогодні з'їздила в розсадник «Посади сам туї» завдяки Оксанці, подружки, яка розробляла нову свою діляночку і взяла мене за компанію. Щось порадилися ми і з'їздили, тому що порахували, що у неї була велика кількість рослин, і їй краще було би привезти самі, вибрати, аніж скористуватися доставкою. Ось, та й ми, от, випала нам така нагода. Більшість рослинок у мене також з цього розсадника, ви знаєте, вже бачили. Номера телефонів я, звісно, прикріплю. Ну і ще раз, хіба це тепер не прекрасно? Оцей такий весняний час. Дивіться на цей струмочок з арабіса, хвойні, які себе покажуть. З часом у мене є ще тут хости, до речі, які ще не прокинулися. Ну і все вже заповнено, все так. Дивіться, який вітерець приємний. Теплий і гарний вітерець. На цьому буду завершувати своє відео. Зараз я змонтую ці частинки, щоб ви могли подивитися і на розсадник, і на те, що я купила, і на те, як посадила. Ну от, бачите, ну ніби як на своєму місці. До речі, ще раз покажу вам, як я вистригла свій самшит. Не забуду. Ну, красунчик.
Який він у мене весь цікавий, такої пустельної форми. Ці поки що так і залишилися, хоча дівчата мені вже радять підстригти всі три однаково. Я про це вже думаю. Вчора витратила на нього дуже багато зусиль, тому мені треба трохи перерви. І сьогодні я забула сказати, що сьогодні я вже обробила свої хвойні після стрижок, обробила свої хвойні рятівником хвойних. Препарат для мене новий, але рятівник троянд мені дуже сподобався минулі роки. Тому я купила, ще є такий препарат, рятівник хвойних і газона. Газон я не рятувала, а по хвойним пройшлася. Там іде і від хвороби, і від шкідників, я бачила. Так що, можливо, комусь також знадобиться. Треба вже підстригти форзицію, бо вона вже не дуже гарна. Ну все, аж тепер точно закінчую. Ще разок дивіться, який вітерець. Мотилькає мені мої тюльпанчики. Це перші ботанічні. Краса, хіба ні? Ну все. Гарних вихідних попереду.